В основі свята повідомлення Архангела Гавриїла Діві Марії Благої вісті, звідси й Благовіщення. Благовіщення Пресвятої Богородиці – християнське свято, що є третім за значенням після Великодня і Різдва Христового. Цей день встановлений церквою ще в четвертому столітті, після того, як самостійно почали відзначати Різдво Христове. Дату Благовіщення встановили, відрахувавши дев'ять місяців від Різдва.
Дорогі брати і сестри, шановні отці, сьогодні сердечно всіх я вітаю із великим християнським православним святом Благовіщення Пресвятої Богородиці. Благовіщення. Що це за слово і що воно означає? Благовіщення із переводу грецької мови означає Євангеліє, тобто блага радісна звістка. Звістка, яка була принесена святим ангелом Пресвятій Діві. Благовіщення – це світле свято, яке в основному випадає в період Великого посту, час посилених молитв, час сліз та каяття, яке ми приносимо. Земля – це місце скорботи, в якій ми живемо. Тільки та радість, яка благословенна, може бути від Бога і приносити нам настоящу радість. Ось нам і радість. Святий, святе свято, Благовіщення. Благовіщає святий ангел Пресвятій Діві, що через неї родиться Син, Спаситель миру цього, що Слово Бог стане плоттю. Господь прийшов в цей світ для спасіння людства. Нічого немає на цьому землі більшого блага, як те благо, яке приніс нам Ісус Христос, Син Божий. Ці блага надає нам Свята Церков, Церков як корабель нашого керівництва в цьому житті. І потрібно, щоб ці блага мати, мати живе спілкування кожній людині з тілом Церкви Христової, щоб її блага перенести в себе. Архангел сповістив благодатній: Дух Святий зійде на тебе. Ми через святі таїнства стаємо житлом Духа, входимо в спілкування із самим Господом. Але ми втратили справжню нашу радість і не знаходимо собі сили знайти її як справжню.
Будемо, возлюблені брати і сестри, намагатися хоч би, по крайній мірі, зберегти ті справи благочестя, які ми з вами сьогодні повинні мати, повинні здобувати. Це в першу чергу любов'ю між собою, любов'ю, на якій построєно весь духовний світ, любов, без якої нічого не може бути, любов, яка називається духовною любов'ю, якої нам сьогодні бракує. І тоді Господь помилує нас через каяття і дасть нам свою милость, яка зустрінеться з істиною в цьому світі. Будемо, дорогі брати і сестри, радіти тому, що ми в першу чергу люди і люди віруючі, люди Божі. Господь для нашого спасіння сьогодні нам на землі дав все для того, щоб Богу угодити Господу, щоб стало життя на землі краще і для того, щоб ми здобули майбутнє другого. І ще хочу раз сердечно всіх вас поздравити із сьогоднішнім великим святом, святом всіх православних християн, побажати вам миру, любві, покрова Пресвятої Богородиці над кожним домом, над нашою країною. І якщо ми хоч капельку самі станемо краще, з себе почнемо, то і країна наша буде краще.
В Україну свято прийшло з утвердженням християнства. За народними уявленнями, лише після Благовіщення можна було розпочинати польові роботи. Раніше ж турбувати землю вважалося великим гріхом. У цей день здавна існував звичай випускати на волю птахів, щоб співали, Бога прославляли та просили щастя й долі тому, хто їх випустив. Існує повір'я, яка погода на Благовіщення, така і буде на Великдень. Якщо на Благовіщення йде дощ, то добре вродить жито. Український народ особливо шанує це свято і суворо забороняє всяку роботу цього дня.